Так, всім привіт. 19 сьогодні вже, да? 19, холодно. Ви бачите, все, тучі. У мене вже воно даже. О, бачите, димить. Короче, у хаті, як обично, 28, на дворі зараз 7. Сьогодні день посилок, не цей, субота. Хороший день, день посилок, радісний. Дивіться, що я тут наполучав. Це просто капець. Купив бабі машину. От. І внуці, короче. Оце внизу коробка, це машина внуці з бабою. На пару. Так, ну це, короче, це сюди не касається, бо це воно. Ну да, це просто подарок від спонсорів. Той спонсор я і теща старшого сина. От, то це туди йде у трактор, бо я трошки погицався, то я так це. Ну, а тут я вже ось одну розпечатав, посилку подивився. Короче, тут ось подробніше, пізніше чуть-чуть покажу. Отак ось. Ну, короче, бачите, да, подробніше чуть це розкажу. І це ось у нас тут ще прийшла одна ця глина. Якось так. Так, начну, наверное, з автопілота в трактор. Це, короче, сідушку ставиш і вилазиш з трактора, він сам далі працює. От. Ну, тобто він, ну, має робити, розумієте, бо
Стыдно должно бути йому.
Да, йому должно бути стидно цьому трактору, що, <laughs> короче, ви поняли, да? <laughs> Це якось оце отак. Куча регулювання, куча. Ой, блін. Ну, вміють же ж люди робити. Ну, це ж зроблено для людей, а не для. Ой, а не непонятно для кого. Абсолютно практично нова сідушка. Ой, да.
Так, всім привіт. Сьогодні вже неділя. Вчора була розпаковка, і ми тут з доцею вишивали. Ну, з внуцею точніше, це ми так по привичці, бо у нас сини. От, а ми так внуцю доцею називаємо. <laughs> Тут вишивали, значить, я зразу. А, ну зараз я покажу, коротше, дивіться. Трава дуже, дуже, дуже переросша. Вона наскільки висока, що вона вже не предназначена. Це треба вже не газонокосілку, а косілку. Бо трава дуже висока, вона сантиметрів та 20, а тут навіть є і більше. Тобто, я не знаю, камера не передасть, але воно стриже, звісно, рівномірно, все красиво. Ну, ми все дострижемо сьогодні. Ми просто вчора як іспитання робили, як вона, що вона. Дуже понравилося. Я вам усім дякую, до речі. Я вам усім дякую, що таке надумали мене придбати газонокосарку. По ваших рекомендаціях я її придбав. І <laughs> вчора я зрозумів, що, знаєте, вона стоїть кожної копійки потраченої. Бо ходить махалайкою тою косить, це теж трохи не варіант. А коли воно ще додається ще садка, та ще і сина планую там теж ж засіяти цим самим, то там багато роботи. Тепер хочу відповісти зразу, бо я, ну, як, знаю і предчувствую, що мені зразу напишуть, що дід дав дитині у руки таку, ну, типа, махалайку, да? Значить, я вам відповім, що там вона сконструйована так, що там навіть якщо ви захочете, щоб що-то де-то влізти, да? Чи якось там пошкодить себе, чи що, у вас це не вийде. По тій простій причині, що там система так зроблена, як і на водному мотоциклі, чи що, щоб він у Турцію не поїхав, у оператора на руки ключ, тобто на, бачили, да, на шнурку. Якщо він вилітає з гіроскутера, значить він вилітає вместе з ключом і він зразу глохне. Тут же те же саме, тільки ви навіть якщо перечепилися, упали, мало ли там, що там зробилося, тільки ви відпустили ручку, він зразу автоматом вона глохне. Також відпустили другу, ви одночасно йдете, я вам зараз покажу, одночасно йдете і держите. Тобто там справиться не то, що амінки в нас там 10 кг з ботиками, і то вона справляється. А відео було для того, щоб показати це Бабусі, да? <laughs> Що якщо дитина, ну, тобто моїй дружині, бо там сваха дивилась, наблюдала, от, у кадр попадала, ну, то не дружина. Ну, а дружині показати, що раз дитина справляється, значить і її те саме жде. Так як було заявлено, <laughs> куплялася машина для бабусі і онуці. Так що якось отак. Все там просто, все там чітко. От, ну, тобто там нереально, що то сам собі зробити, абсолютно. Так. Тобто ось я підійшов до цієї унікальної машини, дивіться, ось вона стоїть, да? Так що у неї робочий механізм знаходиться ось у цьому корпусі. Доволі товстенна железяка. Сюди нічого не. Вона була виставлена. Там ще внуця ходила, як ви бачили, по скошеному, типу, бо тут я регулював, раз трава була висока, така, що, ну, важко їй. То тут ось регулювалось воно, ось, бачите, вона отак ось видно, вона присідає, дивіться, сіла до самої землі, а тепер ось піднімається. Тобто цим рычагом в неї шість положень. Так що вона, дід її потихеньку, щоб їй не тяжко було ходити, дід її постійно додавав по одному діленню. Да? Тут у нього всього шість цих. Висота зрізу, коротше, шість положень. Ото вона, типа, там і ходила, бо може хтось скаже, та вона по скошеному вже ходила. Да, скосили на самому більшому, а потім дід ще там додавав по пару, і вона ходила, мульчувала там, пробувала. Аби ви бачили, скільки там радості було, то це взагалі не передати. А казав я вам за ці ось ручки. Дивіться, поки ви її отак ось держите, ось, бачите, отак, вона їде. Ви знаходитесь за 2 метри, тут навіть за 3 метра, ну, за 2,5, якщо точніше. От до того механізму. Даже ви, ну, ніяк не можете не достати, ні ногою, ну нічим, щоб туди, бо ви не зможете йти за нею. Тільки ви відпустили цю ручку, чи вирвалося, чи що, вона зразу моментально стає, зразу глохне. Тобто там, ну, просто повірте, нереально. А ця друга ручка, ось, вона відповідає, ви можете її самі котити, вона доволі легко котиться. Управляється вона взагалі там, ви бачили, дитина управляла. Якщо ви нажали, вона їде, пустили, вона стала, можете далі руками котити. Нажали, опять їде. Тобто вам оці два рычага ось треба держати, вони доволі легко держаться. Ну, не дай Бог, якщо перечепили ще що, воно все зразу стало, та й все. Так що я вам зразу наперед предвкушая вопрос, що дід дав дитині, нічого тут навіть младенець собі нічого не зробить.
Так що якось оце отак. Так, і тепер коротко на рахунок оцієї посилки. За це я вам сказав, сідушку ми віддали. Ще один ящик я відкривати не буду, так як там просто вапно ще 10 кг, що він на нього дивиться. Вапно просто воно з Могилів-Подольська прийшло, купилося на ринку, там, ну, просто мені прислали товариші та і все. А по поводу цього, значить, появилося у Вишневе Агро у Вадима опять заводські упаковки Нордокса, ось бачите, да, я виписав. Нордокс, ось, до речі, посилка, щоб ви не думали, що це ота посилка, ну, що я колись вам показував. Вона ось прийшла вчора. От. І ще один препарат я купив, називається ось Рибат. От. Що він з себе представляє, цей рибат? Рибат це, ну, наподобі як аналог Капдуо. Да? Я його хотів купити, але він, ну, немає його, він тільки на розсип іде зараз. От, Капдуо з 10-кілограмових мішків. Нема упаковок кілограмових. А це, можна сказати, те саме. Тут каптан, ну, діюча речовина, тільки в рибаті там було 80, чи це, ну да, 80 у цьому, у Капдуо. Ні, 70, а тут ось 80. Ось воно тут. Бачите? 80 діюча речовина каптана. Значить, для чого він? Дивіться, для виноградника, якщо по винограднику, він працює від мільдю, антракноза, фомопсису, ну і ще й побічна дія в нього як корневі гнилі працює. На фруктових деревах він працює від моніліозу, клеростерозу, парша, коротше, плодові гнилі. Оце він на цьому, на деревах. От. На ягідних він працює від антракнозу, грибкових плямистостей і дідімели от цього, ну, на малині, коротше. А то, що я вам казав, п'ятна по малині, то є як пурпурова плямистість, це дідімела. Дидимела, коротше. Та тут навіть і на цьому, дивіться, воно намальовано, бачите, ось. Яблуко, груша, полуниця, вишні. Ну, коротше, це так от. Значить, коштує, зразу скажу по ціні, бо все одно ж будете запитувати. Коштує рибат, значить, 650 гривень, ну, за цю кілограмову пачку. А, розход зараз скажу. Розход, коротше, дивіться, на виноградник 20-25 грам на літр. От, а ягідні 40 грам на Ну, на 10 літрів води. Оце такий в нього розход. Ну, я в основному його брав для ягідних, короче, для малини, оце я його брав. От, і для полуниці. Короче. Бо малина, ну, треба контролювати дідімелу. Це Польща. Він і розсипаний у Польщі, і Польща його якби, не знаю, чи сама сипе, чи откуда завозить. Ну, короче, з Євросоюзу воно завезено. Оце. А це, і я вже вам казав. І ще раз скажу, це за цим будуще, да? <laughs> Дивлюся, що пачки, <laughs> гляньте, ну наче. <laughs> Короче, будуще за Нордоксом. Буду я уходити від Ридоміла, Таноса, от того всього такого. Ну, це якось отак, відео таке більше розвлікательне, <laughs> як і опознавательне. Значить, коментар, телефон Вадима я залишу, Вадима Агро. Ну, Вадим Вишневий Агро я залишу в описі, як обично. Хочу подякувати ще своїм <laughs> якби підписникам, друзям, які допомагають моєму каналу. Це такі, як Федоровський Роман Валентинович, от, Фаренбрух Андрій Олександрович і Семенов Микола із Шполи. Я вам усім дякую за допомогу. От. Так що на цьому все. Сьогодні в нас по плану буде. Зараз я поставлю це відео, ви його побачите. Ну, сьогодні, да, а я поїду, ну, зараз піду навішувати на трактор, короче, бур. От, і поїдемо до Сашка. Короче, робити отвори для посадки дерев. Будемо починати, ну, Саші допоможемо. Там 20 посадкових ям треба вибурити. Поможемо йому із цим ділом, щоб не лопатою, не спиною копати, трактором. Короче. Та й почнемо вже садити. А потім я в себе вже докосю газон. Ну, я не буду це знімати. Я просто підготовлю, докосю газон, спиляю дерева, уберу там все, а потім вже в мене поки що дерева не поприходили. У Саші вже перві дерева прийшли, через що ми зараз поїдемо та й будемо там, ну, допоможемо йому. Так що на цьому все. Ставлю відео на загрузку. Не забуваємо про розіграш. Усім на все добре. Пишіть коментар, тому що може ваш коментар виграти черенок титану. Так що всім до побачення, до завтра.